Вам відкривається каталог. Що вам потрібно зробити? Ви можете або дивитися, листати отак, або нажати багато крапочок зверху і побачити це в такому форматі. Якщо ви обрали, наприклад, для себе замовити супчик, ви нажимаєте на сторіночку, де він є. Далі ви можете подивитися відео про нього, або одразу нажати кошик. І ось я нажала багато раз, вертаємо на один, і одразу ви бачите, за скільки ви можете отримати а, цей суп. У вас зразу буде п'ятнадцять відсотків знижки. Далі вам потрібно йти по вказівничкам, обрати адресу, де б ви хотіли забрати. Наприклад, це може бути Нова пошта, і ви обираєте своє місто і вибираєте, де б вам зручніше було його забрати. Відкриваються офіси, відкриваються нові пошти. Далі ви продовжуєте далі, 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 підтверджуєте, обираєте спосіб оплати, наприклад, оплата при отриманні або оплата картою. Далі зареєстровуємося, вводимо прізвище, ім'я, телефон, електронну пошту, придумуємо пароль. Далі підтверджуємо, і ваше замовлення поїде до вас.